Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні огляд будинку, який розташований у Львівській області. Тож підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається цегляний будинок і земельна ділянка у мальовничому селі Верхобуж, де бере початок річка Західний Буг. Відстань до райцентру міста Золочів двадцять два кілометри. Будинок містить три кімнати та окрему кухню. До будинку заведено газ та вода з власної свердловини. Також є пічне опалення і парове опалення котлом на дрова або вугілля. На подвір'ї є господарські будівлі, є підвал, велика земельна ділянка тридцять соток, на неї є город та сад. І двадцять соток під будівлями. Відстань від будинку до річки всього тридцять метрів. Будинок приватизований. Вартість будинку дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Усі додаткові питання ви зможете з'ясувати по номеру телефону, який залишається в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.